На майданчику біля кінотеатру імені Шевченка відбулась акція «Міста_Героїв». Зокрема, тут відкрили виставку світлин тих міст, які знищила російська армія.
Взагалі це акція така загальноукраїнська, і е, в ній брали участь різні міста, але в нашому місті ми вперше е, вирішили провести таку акцію на підтримки мешканців е, окупованих е, територій України. Тим паче, що сьогодні і, і в ці дні взагалі е, м, е, проводяться оці псевдореферендуми, і ми розуміємо, наскільки людям сьогодні важко, і бачимо, е, наскільки е, шириться оцей героїчний спротив е, міст проти окупантів.
Також до акції долучились вихованці мистецьких шкіл Хмельницького. Діти малювали те, що болить їм найбільше.
Розглядаю, слухайте, слухайте ці картини, і душа кров'ю обливається. Боже, як це? Як це таке, що, що, що це твориться на білому світі? Всі хочуть мира, добра, злагоди. А вони прийшли, слухайте, щоб унічтожити наш, наших людей.
Такі двоякі і сум, і гордість, і, ну, і надія на світле майбутнє, і то, які в нас талановиті діти.
Гімн України виконали півсотні місцевих бандуристів. Це і викладачі місцевих шкіл, і їхні учні. Саме така імпровізована капела бандуристів звучить у нашому місті вперше. Співала і Маргарита Гуць. Грою на бандурі дівчина займається тринадцять років.
Бандурою передаються українські народні традиції, саме по-особливому звучить українська пісня.
Разом із Маргаритою до акції приєдналась і Анастасія Журба. Дівчина розповідає, мали всього дві репетиції.
Так як сьогодні День міста, не дивлячись на війну, ми хочемо зараз святкувати цей день і показати всім, що ми не зламні і що ми дуже любимо свою країну.
Слава Україні! Героям нашим слава, нашим воїнам, що вони захищають, що ми маємо нагоду з дітками гуляти по місту, мирно е, святкувати наш день міста.
Для нас це все хвилююче, ми самі переселенці з Херсона. То, ну, що я можу сказати, хвилює, і дуже гарно співають. І взагалі Хмельниччина дуже гарно приймає біженців, дуже.
Це ж так по-українському, такий інструмент е, благородний, правда? От. І коли діти це співають, це дуже по-доброму так виглядає.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.